Сергій Плачинда. Міфи і легенди стародавньої України. Прадуб. Довго думу свою думав сокіл. Тьма часу минула. І зніс сокіл золотий жолудь, і сталося диво. Виросло з того жолудя розкішно й могутнє першодерево. Дуб стародуб. І наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло й весело. Тоді злетів сокіл на вершину першого дерева й сказав: «Я створив ирій, тут моє місце навіки вічні, звідси я творитиму світ».